Внаслідок зазначених ворожих ударів, на жаль, ми маємо одного загиблого чоловіка віком сімдесят один рік, вісім поранених цивільних, двоє з яких перебувають в важкому стані, надається необхідна медична допомога. Діти, які отримали поранення, перебувають в неважкому стані, також надається допомога. Мої щирі співчуття близьким і рідним загиблого. Можу сказати, що наразі було проведено засідання оперативного штабу, на якому були залучені голова громади, представники наших енергетиків, служб газопостачання, працівники Де Ес Ен Ес, поліції, органи обласної військової адміністрації, де спільно було опрацьовано проблемні питання, шляхи вирішення, було розроблено чіткий план відновлення енергопостачання, газопостачання, визначені відповідні завдання, заслухані звіти і отримана проблематика, яка потребує вирішення на рівні області, і в тому числі на рівні органів центральної виконавчої влади. Вже є розуміння з Міністерством енергетики і підтримка у вигляді конкретної матеріальної допомоги, розуміння і забезпечення нашої енергосистеми. Окремо заслухали звіт наших військових щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони, розуміючи задуми ворога і намагання нищити нашу цивільну інфраструктуру. Я хочу подякувати голові громади, громади шосткинців, волонтерським організаціям, громадським працівникам Де Ес Ен Ес, поліції, нашим енергетикам, представникам служб газопостачання за злагоджену роботу, за розуміння спільних дій і за ті роботи, які проводяться. Дякую, роботу продовжуємо.